Контракт з Національною гвардією України підписав за півроку до повномасштабного вторгнення росіян, розповідає двадцятитрирічний Олег Полянський з села Врублівці Кам'янець-Подільського району. До того, каже, здобув професію столяра і до дев'ятнадцяти встиг пропрацювати за спеціальністю.
Виробництво меблів, дверей, вікон, сходи дерев'яні.
Зізнається, на строкову службу йти не хотів.
Підписав контракт дев'ятнадцять років, попробувати, що таке армія хотів. <laughs> Попробував.
Пригадую, у переддень повномасштабного вторгнення приїхали з навчань.
З охорони громадського порядку у нас були навчання. Нас розпустили по домах і вже в п'ять ранку нас підняли по повній бойовій тривозі.
Перший бойовий досвід, розповідає, відбувся на Харківщині у травні дві тисячі двадцять четвертого. До того охороняв громадський порядок.
Перший бойовий вихід був такий, мені можна сказати, лайтовий, бо я заступив на гранатомет ем ка дев'ятнадцять. За тиждень часу було тільки одне відпрацювання.
На іншому виході, пригадує, ледь не влучила сто двадцята міна.
Ми тільки підбігаємо до окопа, впригуємо, ну, не знаю, в метрах ну, п'ятдесяти, сто двадцятка прилітає. Ну, з закритими очима бачив іскри. <laughs> Не знаю, як так вийшло.
Восени їх підрозділ передислокували на Донеччину. Перший вихід восьмого листопада, розповідає, міг стати останнім.
Між Торецьком і Нью-Йорком. Ми ще не встигли спішитись з машини, нас вже почав крити вісімдесят другий міномет пристрілюватися. Ми забігли в розбитий бліндаж від сто двадцятки пробитий, ворожі дрони прилетіли, хотіли зробити скид, всередину не попали. Щось було чотири чи п'ять скидів, вони не попали. І вирішили закинути нам сльозоточивий газ. У них вийшло, газ зайшов всередину.
Оскільки сльозогінний газ заходив через вхід, вирішили покинути бліндаж через пробитий міною отвір.
Якраз ворожий дрон так надлетів і робить скид. І хлопець, який був зверху, кричить скид, тікає в сторону. Я розвертаюся, добре, а в мене над головою була балка. Ну, розбита балка така. І скид просто попадає прямо в балку над головою. Просто повезло так. Взрив, трохи трохануло, підконтузило легенько.
На одному з бойових виходів сто двадцята міна впала за кілька метрів від входу до бліндажа, розповідає нацгвардієць.
Ну, я ще не бачив, щоб так двері заходили в бліндаж, просто двері з завісами вийшли. <laughs> Залетіли.
За словами Олега Полянського, на його рахунку понад два десятки бойових виходів. Зараз воїн продовжує службу в одній з частин Національної гвардії, що дислокується на Хмельниччині. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.